Григір Тютюнник. Азарт. Оповідання. На Воронячому ярку завивала машина. То засвітить фари і б'є світлом по мокрих деревах при дорозі, то погасить їх і виє у пітьмі, і то щоразу, як тільки перепаде хоч маленький дощик, так на Воронячому й ревище. «Порвуть машину!» – охрипло каже Олексій Помазан до Сергуні Чабана, до свого товариша, що йде поруч і свистить. «Хай рветься, то залізо», – отказує Чабан. І знову насвистує. Гарно, тонко і правильно веде пісню про байду. Він і співає добре, але не часто, і співаючи плаче. «Це голова газує», – хрипить Олекса Помазан. «А ти звідки знаєш?» «Бо на газ давить боязко, як мадамочка. Наші хлопці-шофери ті так. Газонув, рвонув і висмикнувся. Хоч і кузов у ярку зостався, аби кабіна вискочила. Може, сходимо під вогнем? Давай, дурним сили не шкода». То й справді був голова колгоспу Юхимович, родом із сусіднього села, освічений агроном, щупленький і тендітний чоловічок, схожий на дівчину в окуляриках. Він був трохи під чаркою, бо дихнув на мужиків гаряченьким. Путівцями поміж тутешніми селами інспекція не часто вештається, хіба лисиця дорогу перестрибне. Гостював у старих, а тут дощ, провинно усміхнувся Юхимович з кабіни. І окулярики його теж провинно поблискували. Підсобіть трохи. Ми її так без мотора можемо винести, реготнув Олексій Помазан. Йому сподобалося, що голова під мухою, значить, свій чоловік не гордий. Берімося, Серього! Дядьки уперлися у брудні боки Волги, напружилися так, що аж в правому оці обох потемніло. Ще в дитинстві і в Сергуні, і Олекси забрали ліве око якась лиха хвороба. «Разом!» – скомандував пречудесним тремтливим тенором Сергуня Чабан. Голова піддав газу, і машина вискочила на піщану твердину. «Ну і сила ж у вас, хлопці», – порадів Юхимович, висунувшись із кабіни. «Спасибі, тільки те, ви там дивіться сьогодні, щоб мир і тишина, як у тій пісні співається». Сергій і Олекса ніяково покашляли обидва, однак промовчали. А коли голова поїхав, знайшли калюжу, що ледь мерехтіла при зорях, помили руки, витерли об кухвайки, і Олекса Помазан прохрипів.
О, вже хтось доніс. Ти ж диви, гадство, і вночі не сплять. Треба піймать та бобу дать. Але Сергуня думав про те. Помогли на свою голову, озвався він не скоро. Тепер Юхимович скаже, здорові луги аж затисалися в сторожі. Нехай ідуть на силос. Немає права, ми інваліди. Так гаряче і страшно прохрипів Помазан, що в ближнім дворі сонно загарчав пес. Вони закурили і рушили далі, пускаючи по вітру іскри від цигарок. Уже три роки Олекса і Сергуня рано, як інваліди, вийшовши на пенсію, сторожували ферми. Олекса – корівник і телятник, Сергуня – все інше – курей, гусей, свинарник і конюшню з чотирма конячинами. То що сьогодні, граємо чи оддихнем після вчорашнього? Спитав Помазан і догідливо присвітив ліхтариком під ноги чабанові, щоб не спіткнувся, бува, об що. Він ще змалку був у Сергуні за підручного, хоч і односилок з ним і не з боягузів. Тільки цур не так, як учора. Ну, як бісу так грать. А ти не дурій, сказав чабан, ти в грі дурний. Ти краще, зразу з петельки хватаєш. Що? Ти мене перший ухватив? Вражено зупинився Сергуня. Я тебе тільки за плече торкнув, забувся? Ну, дає! Сергуня кілька разів голосно хмикнув, удаючи, буцімто він до краю здивований, обурений і майже приголомшений. І далі вони пішли мовчки, пригадуючи обидва, хто ж такий, кого перший узяв учора за петельки. Біля сторожки, прибудованої до гаража хатчини, Помазан сказав: То хоч тепер ти згадав, що ми разом училися один в одного. Ти в мене, а я в тебе. Словом, граємо, що було, те перейшло, промирливо мовив Сергуня. У сторожці, що встигла геть вихолонути за короткий осінній день, вони трохи присиджували, відпочиваючи від хвилювання і напружено дивлячись один в одному в праве око. Так два півні суперники обходять кружка один одного, черкаючи землю крилом перед тим, як почати битву. Далі все робилося мовчки. У любій братерській злагоді один ішов обходити ферми, всі, від корівника до гусятника, другий підмітав сторожку, розставляв на свої місця стіл, табуретки, ослін, розкидані за вчорашньої чубанини попід стіни тільки телефон у кутку на тумбочці, чорний, блискучий, офіційно мовчазний, залишався там, де й був.
Навіть у найзапеклішій сутичці, коли все в сторожці летіло шкереберть, телефон лишався недоторканим. Його підключили до сторожки недавно, і Сергуня з Олексою боялись його і водночас шанували як порядок і закон. Потім розтоплювалося в буржуйці соломкою, білими осиковими дрівцями, що гули і пострілювали в чавунному череві грубки. Сизий дерев'яний димок підіймався під стелю, ходив попід нею хвилею, несміливе перше тепло обторкувало холодні глиняні стіни, ледь чутно подзенькували шибки од вітру. Вивчить, од річки вітер за сосни північний, а господи, який тільки довгий цей день був. Вони грали й раніше, але в карти, у звичайнісінького дурня, та й то лиш для забави. Аби ніч нудну осінню з дощем та стогоном у голих деревах якось одурити. Грали, можна сказати, мирно. Траплялось інколи, що й посперечаються не без того, але ж до борюкання таки не доходили. «Чим ти, ти вдарив?» – спитає, бувало, помазан, бока нахиляючи голову до побитої карти. «А ти подивись, подивись», – вигукує чабан зухвалим тенорком, за яким чутно смішок, а сам думає, додивився невірна кров. Бачу, король бубновий, а козир що? Що козир, питаю? Тоді так само, покасуючи головою, щоб націлити око в карту, а ще щоб заховати лукаву усмішку, нахиляється над столом Сергуня. І диви, справді бубновий, а мені здалося червовий. Ну що ж, тоді забрав, твоя взяла. Бувало й навпаки, Сергуня ловив помазана. Підожди, чого це в тебе зосталася одна карта, а в мене дві? М? Сьомаку червову де дів? Яку сьомаку? Хрипить помазан і закашлюється, щоб продумати, як викрутитися. Я ж тобі її... А, а, а ні, ну так я ж тобі її ходив, пам'ятаєш, ти її побив. Коли побив? Закипає чабан і пичиться з-під густої чорної брови на помазана. Чим побив? Ну, подивився в отбой. І, притулившись вухом до вуха, вони перемацують кожну карту в отбої, а червова сьомка лежить помазана в кишені. Ну, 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 де вона, кажи? Високим, як нап'ята струна, голосом кричить Сергуня. І молоденькі півні на пташнику вторять йому під хриплими альтами. Де, де? Так ніби починає сердитися помазан. Мов під сіл упали, якби ж ти відкидав по-людськи. А то швар, швир.
Чабан з опалу гнівний, як вогонь, пірнає під стіл, а помазан тим часом вихоплює з кишені сьомаку і швидко ховає в колоду. Отаке не гра, а балощі. Самі ж потім і сміються, признавшись один одному, коли і як шахлювали. Так би воно й далі велося, якби одної зимової ночі мороз тоді лід на річці колов і там гухало, як у грозу. Не забився до сторожки хлопчина, студент із Харкова. Він ішов від большака до матері на сусідній хутір, вдягнений, як про теплу осінь, у легенькому пальтичку, капелюшку та хромовеньких черевичках. «По картоплю», – сказав хлопчини, насилу розтуляючи для усмішки одубілі губи. Одігрівшись коло буржуйки, він теж пристав до гри швидко. Того ж, суворо дотримуючись черги, навішав обом дядькам по шість погонів, нареготів їм повні вуха, підкріпився сторожівською вечерею, печеною картоплею з сіллю, тоді й сказав: «Карти буза, не інтелектуальна гра, себто дурна, в шахи треба грати. Да, якщо хочете, навчу». Знайшли йому шахи в конторі. Студент розставив фігури і показав, котра як ходить. Оце знайомий вам з дитинства кінь. Він ходить і б'є літерою Г. Ось так. Хоп-хоп-хоп. І вже загрожує королю. Отому найвищому дядькові кінь фігура швидка і агресивна. Тура горне поперед себе і в обидва боки по прямій, як бульдозер або танк. Це фігура потужна. Ферзь, оця красуня в короні, вона зветься ще королевою. Фігура всевладна і всемогутня, як і всяка жінка. Це ви відчули на своїй шкурі. Тут Сергуня і Олекса зареготіли, блиснувши вгору до лампочки скляними очима, і подумали кожен сам собі: розумний чертяка все знає. Вони поставали коліна на табуретки, злягли грудьми на стіл і старанно, часом тамуючи дух, стежили за меткими студентськими пальцями, що владно переставляли фігури з місця на місце. А оці хлопці називаються офіцерами, вони ходять навкоси по одній чітко визначеній лінії, як і належить людям, військовим. Тепер про найголовнішу персону – короля. Місія, тобто завдання короля у грі, майже паразитська, бо він майже нічого не робить, а дбає лише про свою шкуру, або тікає, або затуляє себе іншими фігурами. Король – це тільки зачіпка до ігри. Коли інші фігури не вистояли, тоді й королю гаплик. Ось дивіться.
Шах королю, куди йому діватися? Нікуди. Все мат. Тільки не той, що ви вживаєте, і скрути, і з дурного ума, а безвихідь. При цих студентських словах сторожі так реготнули, що цигарковий дим у сторожці гойдонувся поміж стінами. Ну, а пішак як пішак. Хлопчина зітхнув, пішак людина проста, як от ми з вами. І мета у нас усіх проста – пішакові пересуватися з клітинки на клітину вперед. Ваше стерегти колективне добро, моя набрати чемодан картоплі, щоб і далі набиратися знань. Пішак б'є в обидві боки навкоси і тільки зблизька, коли супротивника можна дістати кулаком. Прощаючись, студент подякував за тепло та за хліб, сіль і вже від дверей з порожнім чемоданом в руці сказав: «Прошу не забувати, що шахи гра маршалів, а маршали бриються щодня». Олекса і Сергуня мацнулися пальцями за неголені щоки, а студент помовчав, усміхаючись, і поринув у густобілу морозну хвилю, що кругло вкотилася в сторожку. «Отак стерво, ба?» – вигукнув Сергуня. «Навішало погонів, наїлося, зогрілося, ще й визрастувало». «Вчений, це тобі не штучка», – прохрипів Помазан. Тижнів зо два після тої ночі вони, чисто виголені й вдягнені під маршалів, у нові куфайки та картузи, совали фігурки по шахівниці. Перекрикуючи один одного в тютюновому диму й чаду, завчали те, що розказував студент. «Куди ж ти ото коня втулив? Букву Г забув? А це хіба не Г? Дивись, оп-оп!» І таки набили руку, заграли. От тоді й почалася біда. Коли Сергуня повернувся від ферми, Помазан уже прибрав у сторожці, розставив шахи на шахівниці і сидів над ними пильним оком адмірала Нельсона, вивчаючи поле майбутньої битви. «Ну, – сказав він до Сергуня, – почали що?» Чабан ревниво оглядав шахівницю, ніби Помазан устиг її зурочити, намовити проти нього Сергуню, поки він обходив ферми. Але фігури стояли, як фігури, дерев'яно байдуже. Помазан брав два пішаки, білого й чорного, ховав руки за спину і довгенько держав їх там, перекладаючи пішаків із жмені в жменю. Потім зненацька, це теж була тактика, тицькав Сергуні ледь не під самісінький ніс два кулачиська. Вибирай. Чабан якийсь час вагався, переводячи погляд з одного кулака на другий, кілька разів піднімав руку, щоб ляснути долонею по правому помазановому кулакові, і раптом швидко ляскав по лівому. Це була його контртактика. Олекса тяжко зітхав і розтуляв пальці. Там був білий пішак. А це означало, що перший хід за Сергунею. І починалася справді маршальська гра. Обидва супротивники уважно закурювали, кашляли від міцного тютюну й хвилювання і пускали дим на фігури, мовби маскуючи свої армії димовою завісою. Вони добре бачили лише праві фланги свого війська, а ліві, що випадали з кута зору, зоставалися на призволяще. Тому битва розвивалася дещо кособоко. Кожен трощив те, що було на видноті. Грали мовчки, тільки дим валував над столом, та вітер бився і гув під залізним дахом на гаражі, та лисиця скимила десь біля гусятника. Прийшлася кумася, веселим тенорком проспівав Сергуня. Він виграв. Прийшла, ледь прохрипів Помазан. Він програвав і зовсім втратив голос. Так було завжди, коли Олекса програвав. Сходжу прожену, а ти подумай, хоч я на твоєму місці вже давно здався б. А ні, ми ще побалюкаємося, обіцяв Помазан. Незабаром Сергуня повернувся веселий, червоний, розжоханий і гонитвою за лисом, і дуже вітром в обличчя, і перемогою над Помазаном ще хід два і хана йому. Ну, здаєшся? Спитав поблажливо і ледь насмішкувато оглянув свої фігури раз у друге втретє. І раптом занімів, наливаючись пекельною люттю. Де мій лівий офіцер? Чорний офіцер де? Що по чорному ходить? Олекса теж насмішкувато прошелестів. Ти що, очманів, за лисицею бігавши? Я ж його ще за четвертим ходом убив. Ти ж під коня мені його підставив. Під ги забув? Сергуня очманіло подивився на купку побитих фігур. Там лежав і його офіцер. Постав назад, сказав він кволо, майже знесилений Помазановим віроломством. Ну, на, забери його, приспокійнісінько сказав Олекса, подаючи Сергуні офіцера. Забери і грай сам, як самошедший у психлікарні. Він змів долонею фігури геть із шахівниці і, прителіпуючи руками, немов би страшенно й ні за що ображений, закрутив цигарку. Розстав, як було, процідив крізь зуби Сергуня. Розставляй, якщо ти такий розумний. Що, пам'ятаєш, де вони стояли?
Розстав, кажу, і щепилися. Пруть один на одного від стіни до стіни, втираючи у нові маршальські куфайки крейду зі стін аж до сірої глини. Не б'ються, а просто бухкаються спинами об стіни та перекидають усе, що трапляється під ноги. І то мовчки тільки хекають, хіба може. І завжди он телефон дзвоне, ай дзвоне, ай дзвоне, ти фігури на місце постав, бо вб'ю. Пробуй, ха-ха, дурний, хто ж тобі винуват? Вже наприкінці засідання правління голова колгоспу Юхимович сказав: і ще одне питання, товариші, що будемо робити з нашими сторожами Олексою Помазаном та Сергієм Чабаном? Добре, що у цих товаришів є, крім прямих обов'язків, ще й культурні розумові, так скажімо, інтереси, шахи. Таке явище треба тільки вітати. Ну, погодимося з тим, що азарт є азарт, але ж ось останні наші дані. Позаминулої ночі товариш Помазан і Чабан так побилися. Голова усміхнувся, як усміхаються, мовлячи про дитячі балощі. Так побилися, що погубили ці, ну, вставні, як вам відомо, очі. Тут заусміхалися всі правлінці. От і їздили вчора в Полтаву до лікаря вставлять нові. Ну, та й це їхня приватна справа, особиста, можна сказати, якби таке сталося не на робочому місці. А з другого боку, ми ж теж люди, жалко товаришів. Юхимович згадав, як Сергуня з Олексою винесли його машину з ярка, як вони винувато покашлювали, коли він про чубанину щонічну. І, обвівши правлінців змореними за окулярками очима, запитав: то які будуть пропозиції, товариші, щодо цього питання? Першим, вважаючи се, либонь, за свій обов'язок виступати, одразу за головою підвівся заступник Юхимовича Гнат Карпуша. Він ні на кого не глянув і взагалі ні на що не дивився. Це був постійний вираз його очей дивитися в нікуди і трохи вище цього. І сказав так, поволі й ваговито, немов уже не день і не два обмірковував свою ідею. Не, моя пропозиція забрати в них шахи, конфіскувати від імені правління, і сів так само, дивлячись поверх нікуди. Так вони ж куплять собі другі, дрібним дзвіночком засміялася перша в селі реготуха і активістка Катюня Рогоза. І другі конфіскувати, не повертаючись до Катюні, сказав Карпуша, і третій, і так далі, не накупуються.
Це не вихід, озвався голова сільради Панченко, граючись льотчицьким шоломом. Він їздив на мотоциклі з коляскою і з шоломом ніколи не розлучався. Це не вихід. Я пропоную такий захід. Відрізати світло від сторожки і видати їм летючі миші. При такому світлі не дуже то й пограєш із добрими очима. І збагнувши при останніх словах, що він сказав на те, Панченко розсердився. А, а що? Тоді підвівся бригадир першої бригади Петро Середа, чоловік здоровенький, похмурий і небалакучий. Що тут довго роздумувати, сказав він, недобре мружачи очі. Послать їх на рядові роботи, там ніколи буде дурака валять. Голова Юхимович постукав ліктем по столу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ми не маємо права цього робити. І товариш Помазан, і товариш Чабан, інваліди, пенсіонери, і сторожують вони з власної волі, самі запропонували колгоспові свої послуги. А ми до них з дрюком? Так не можна, товариші. Тим паче, що за три роки ми не списали жодної курки чи гуски на лисицю. У нас не пропало за цей час жодне новонародження теля, а ви знаєте, що сторожі прийняли їх не один десяток. Словом, колгосп із вини сторожів не мав жодного збитку. То які в нас можуть бути до них претензії з точки зору державної? По-моєму, товариші, тут голова усміхнувся до всіх. Хай грають. Будемо сподіватися, що азарт їхній з часом притупиться і все буде гаразд. Як ви гадаєте? Ну, от і домовилися. Можна розходитися, товариші, бо година вже пізня, і правлінці розійшлися в ніч. А в сторожці Помазан, притиснувши Сергуню Чабана до стіни, хрипів йому в обличчя. Постав на місце лівого коня! Постав на місце! Текст читав Максим Максименко.